Да, синочка, да. Сина, давай попозже, я в пункті незламності, кицюня. Все, сонечко, давай, зайчику, давай, я тебе потім наберу, добре, бо воно заряджається, і я нагнулась. Давай, зайка, все, люблю, цьому.
Це пункт незламності, розташований на майдані Магдебурзького права у Рівному. Сьогодні під час ранкового удару армії РФ по енергооб'єкту тут зібралися люди. У наметі є інтернет, зв'язок, тут можна зарядити телефони та випити чай.
Доброго дня.
Рівнянка Людмила прийшла у пункт незламності разом із чотирирічним онуком Максимом. Каже, сьогодні прокинулась від звуків вибуху.
Тривожно, ну, але ж треба тримати себе в руках. Що Бог дасть.
Що найперше зробили ранком?
Води набрала, таблетку від тиску випила, в коридор сховалась з периною. Світла й тепла немає. В мене автономка, то відповідно світла немає, то й тепла немає.
Була команда дана з самого ранку в 7:30 негайно відкрити пункт незламності. У нас був підготовлений резервне джерело живлення, генератор бензиновий, запаси бензину. Ми оперативно привезли. Багато людей, втративши змогу зв'язок з навколишніми, з рідними, близькими, прийшли заряджати ці. Постоянно тут знаходиться чоловік 20-25.
Було розгорнуто 12 пунктів незламності. Пункти незламності будуть працювати до повного відновлення електропостачання. Якщо брати розташування пунктів незламності і також містечок незламності, які відкриваються в режимі, коли немає світла протягом 24 годин, вони приблизно в локаціях в різних куточках міста, що нашому населенню зручно буде дібратися до будь-якої з них.
Нагадаємо, сьогодні під час повітряної тривоги у Рівному пролунало щонайменше два вибухи. Ціллю став об'єкт енергетики. Унаслідок влучання пошкоджені два житлових будинки та автомобілі, розташовані поряд з ним, повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька. Без електропостачання залишились понад 280 тисяч абонентів в різних районах області, зокрема частково й місто Рівне.
Станом на зараз кількість таких абонентів знизилась до 120 тисяч. Разом з тим, складною ситуація залишається в таких територіальних громадах, як Гощанська, Острозька, частково Корецька, Здолбунівська та ті територіальні громади, які поблизу міста Рівного. У них теж спостерігаються складнощі з відновленням енергопостачання. Однак енергетики працюють, і ми очікуємо до кінця доби і там відновлення енергопостачання по резервним схемам живлення.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.